Сподобалась колонка Михайла Ткача, який написав її десь кілька тижнів тому, про те, що у Зеленського є всі шанси переобратися на наступний термін, але для цього йому треба виконати цілий ряд умов. І в першу чергу це зробити все, щоб очиститись, щоб пройти, якщо на другий термін, то піти з абсолютно іншою командою, з тією командою, яка не буде його вставляти на кожному кроці і яка не буде отим тягарем, за який буде в першу чергу він відповідати, розумієте? Тому що де-факто от ми кажемо там про «Слуг народу», які постійно ловляться на зашкварах, але ж вони прийшли на, ну, скажімо так, на спині президента Зеленського, на його іміджі, і він за них зараз так чи інакше несе політичну відповідальність. То мені кажуть, що близько 100 депутатів в парламенті, по близько 100 депутатам є ті чи інші провадження. Поки що не було підтвердження цієї цифри, але це досить таки серйозно.
Гаразд, я тобі дам додаток невеликий, ну я інколи анонсую, більше 100. Більше 100. І більше можу сказати, у нас перший корупціонер, це вирішено антикорупційним судом України, це Трухін. Да, це Олександр Трухін, який хотів за 150 тисяч тихесенько піти в ліс, який скоїв ДТП, попав в ДТП в стані алкогольного сп'яніння. Чомусь підійшов до поліцейських, запропонував їм чомусь 150 тисяч, щоб вони йому чомусь дали можливість, цитую, тихесенько піти у ліс. Зараз суд визнав його корупціонером, і він автоматично буде позбавлений мандату. Дивись, от дуже цікава історія, я погоджуюсь з тобою знову на 100%. Перший корупціонер, якого визнав суд, «Слуга народу». Перший колаборант, який офіційно перейшов з депутатського корпусу до на роботу до окупантів, Ковальов, «Слуга народу». Перша тушка фактична, яка перейшла до групи, яка стала Клочковим від ОПЗЖ, да, це Юрченко. Це теж і Дмитрук, це обидва за «Слуги народу». Я не буду казати про гвалтівника Іванісова, я не буду казати про інших. Питання до кадрової політики, до селекції, яка була, це інше. Але хто привів, він несе відповідальність. І я з тобою погоджуюсь. Сьогодні, якщо Зеленський би сьогодні проводились вибори, Зеленський би виграв.
Але тільки при одній умові. Якщо б він зміг відповісти на багато запитань, і якщо б навколо нього не було величезної кількості прізвищ, які є зараз. І це не тільки Єрмак або Татаров, їх значно більше. В парламенті, в прокуратурі, в інших органах. Проблема в тому, що Зеленський може не виграти через своє оточення. І, скоріш за все, так і буде. Тому що вони його потопять. Ну, це відверто так і так зараз це вирисовується, вимальовується. Але ще одна історія, яка мене дивує. Ну, ми всі знаємо, що Єрмак – це людина, ну, вкрай впливова в Україні. Ми всі розуміємо, що наші західні партнери не дуже їм до вподоби те, що країною керує людина, яку не обирали, як і багатьом в Україні. Питання в іншому. Чи готовий Зеленський відмовитись від Єрмака і йти далі, розуміючи, що відбувається? От в мене відповідь вже є, бо я знаю. Цікаво, чи буде завтра таке запитання, і цікаво, як зможе відповісти президент.
Я думаю, що завтра такого запитання не буде. Це якщо коротко, я думаю, що сьогоднішнє голосування, до речі, в парламенті за відсторонення Лео Героса із парламенту за те, що він кричав в сторону Єрмака і образи, і звинувачення кидав в сторону Єрмака, його відсторонили від участі у засіданнях Ради. І це тут я погоджуюсь, мабуть, із опозицією, що це, мабуть, прецедент, коли за образи відстороняють від того, щоб фактично позбавляють всіх депутатських повноважень в залі. Я на своєму ж там на своїй пам'яті не пригадую подібних прецедентів, тому що ну, в парламенті, ти сам знаєш, бувало різне: і бійки, і мордобої, і відсторонення там на два засідання, але так, щоб викинути людину взагалі із зали парламенту. Подобається мені Гео Лерос чи не подобається, це взагалі 25-те питання зараз.
Дивись, я можу тобі додати. Ну, минуле скликання було дуже яскравим і не дуже, я б сказав, таким коректним. От я підібрав. Кількість бійок там майже по десяток. Образи були, крики один одному, і такі, які ображали, були. Що завгодно було. Але я не пам'ятаю, щоб когось відсторонили від можливості займатися політичною діяльністю, взагалі від того, щоб він, ну, щось комусь сказав, політику навіть. І це ще інший момент. От теж від того неважливо, подобається Лерос, не подобається. А взагалі, ну, для мене його поведінка трохи така ексцентрична, м'яко кажучи, ексцентрична, але я, знаєш, я людина, яка, як сказав мені один з політиків мого скликання, говорить, ти зґвалтований ПАРЄ. Тебе ПАРЄ зламало, і ти не розумієш. Я говорю, я не розумію, я розумію, як працює ПАРЄ, я розумію, як працює іноземний парламент. Мені це подобається, тому так. Але завтра що? За малюнки графіті на Єрмака будуть садити, як за малюнки графіті на Януковича? Або, наприклад, за пост про Єрмака до мене прийдуть і пов'яжуть, і будуть розповідати, що я злочинець? Що відбувається? Це дуже цікава історія. Але я погоджуюсь теж, цього запитання не буде. Його не може бути, бо селекція відбіру і історія про те, що все ж таки давайте оці теми, ці теми не чіпати, ну вони, на жаль, не будуть зачеплені. Це зрозуміло, це формат про це. Але я хочу ще одну річ. Я хочу звернутися до тих, хто коментує. У мене величезне прохання. Я бачу тут один Порошенко, другий Зеленський, Порошенко, Зеленський. Забудьте ви про війну тупоконечників з гостроконечниками. Забудьте ви про це. Перейдіть трохи вперед. Зараз обговорюємо не якісь персоналії, не когось окремо. Зараз обговорюємо завтрашню прес-конференцію президента. Дуже цікаво, що йому зададуть, що він відповість. І ще раз хочу попросити, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, вподобайки, поширюйте, коментуйте, запитуйте, але не сварьтесь один з одним. Навчайтесь якомусь порозумінню. Це треба колись робити, тому що відбудовувати країну нам разом. Кожен поокремо ми нічого не зробимо. Вікторе, запитання до тебе. Скажи, будь ласка, а яке ти запитання максимально очікуєш?
Я би, звичайно, хотів би почути запевнення президента, що нічого не будуть робити із якісь кадрові речі із Генеральним штабом. От я вважаю, що зараз оці чутки навколо можливої відставки Залужного, які вкидаються, навколо можливого призначення Сирського, от реально це точно не питання, яке, я вважаю, зараз необхідно. Воно просто збурить суспільство і воно просто призведе до досить таки поганих наслідків.
Я погоджуюсь з тобою, і головне, я можу сказати, що головним бенефіціаром відставки Залужного буде Кремль. Більше ніхто. Тому те, що буде далі, я от хочу сказати, що я спілкуюся з 72-ю бригадою, 128, ну, величезна кількість моїх побратимів воюють зараз. Хтось перейшов до інших бригад, хтось від ДШВ пішов до спецназу, хтось з піхоти пішов до мотопіхоти, але я спілкуюся зі всіма. Відставка Зеленського, відставка, вибач, будь ласка, відставка Залужного буде сприйматися як зрада. В окопі буде сприйматися. А це найстрашніше. Бо хочу всім нагадати, хто погано знає історію, що саме через прокинення зради в Першу світову змогли забрати людей з фронту. Ну, відверто ж, так і працювали агітатори. І зараз, якщо будуть вкидати цю зраду, ну, треба ж думати трохи на майбутнє. Треба думати, що відбувається. Окрім того, треба все ж таки жити війною, а не майбутніми виборами, рейтингами, чимось ще.